Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з Аврори. Давайте подивимось з вами, які новинки привезли. Можливо, посуд, якісь солодощі, товари для дому. Ну, що цікавого знайду, я вам покажу. Приємного всім перегляду. Ось така новинка, добавка, топінг для морозива. Є шоколадний смак і карамельний, 140 грамів в упаковці, 22 гривні. Тарталетки пісочні, 12 штук, 100 грамів, 34 гривні. Домашні продукти. Ось такі цукерки приїхали, навіть цінника ще немає. Сонячний промінчик, 200 грамів. Скільки коштують? 44 гривні. Ось таке печиво здобне, солодка майстерня, натхнення, Good Morning вишня. Тут 300 грамів в упаковці 49 гривень. І такий варіант лапка. Печиво здобне, солодка майстерня, Шоко Бейбі, панда 300 грамів, 64 гривні. Маршмеллоу, пухнасті улюбленці, 50 грамів, 34 гривні. Дуже гарна така упаковочка яскрава. Льодяники карамельні, ось такі. Тут 75 грамів з підсолоджувачем, 39 гривень. І ще по 39 гривень лукум султан, 200 грамів. Смаки в асортименті. І 34 гривні такий класичний варіант. Ось такий чай новинка, байховий манго маракуя. Тут 20 пакетиків за 29 гривень всього. Непогана ціна. Ось новиночки, заправка суха, тартар. Додайте тільки сметану, йогурт чи майонез на 2-4 порції салату. Чесничок. А що тут у складі? Сіль кухонна, цукор, цибуля ріпчата, часник, підсилювач смаку. Соус болоньєза томатний за 14 гривень. Для пасти буде дуже смачно. Желе по 12 гривень, 85 грамів зі смаком кола, вишня, апельсин, мохіто. І по 14 гривень. Так, це що? Манго і смак ананасу. Я, до речі, дуже люблю желе робити вдома, особливо влітку. Завжди купую, мені дуже подобається освіжаючий такий десерт. Така новинка соус, крем бальзамічний з гранатом, об'єм 250 мл, коштує 99 гривень.
По 34 гривні набір яскраві макаруни великі від торгової марки Добрик. Ще новинка цукерки жувальні, фруктовий мікс по 22 гривні, тут 80 грамів. Тофіго 80 грамів, 22 гривні. Тут різні полуничка, кавун, лісові ягоди. І по 49 гривень такий варіант, але тут велика упаковочка 49 гривень 170 грамів. Ось такий набір гарний серветок з мікрофібри. Тут 3 штуки різних розмірів. 27 гривень. Ось такий варіант з малюнком 3 штуки, різні кольори за 34 гривні. Кошик для зберігання без кришки за 54 гривні. Кошик універсальний, рожевий або зелений колір 39 гривень. Новинка, дозатор для рідкого мила з відділенням та губка. Дуже гарно виглядає, такий, знаєте, матеріал смола залізо. Ну, такий доволі важкий, 399 гривень коштує. Ось такі гарні чашечки в зеленому кольорі на 340 мл і в золотий колір теж непоганий. Ціна 77 гривень. По 99 гривень кухоль скляний ребристий з золотою ручкою. Об'єм тут не сказаний. Ну, мені здається, 350 мл точно буде. По 69 гривень такі чашки в асортименті. Синій, золотий колір. Тут об'єм десь 450 мл. По 77 ось така прозора і зелена чашечка. Ой, дуже гарні по 99 гривень квіткові. Мені здається, як ручна робота. По 99 гривень. Бачили таку вазу для квітів, скляна сумочка. Яка вона важка. 679 гривень аж. Так, така ваза за 169 гривень висока. І така гладка 29 см 299 гривень. Ось новиночка за 99 гривень. Така ємність з трубочкою. Трубочка, до речі, теж із скла.
Ємність для напоїв скляна, зелена 88 гривень, є ще у прозорому кольорі. Ось така тарілочка фарфорова, листочки за 149 гривень. Ось така пляшка маленька для олії та оцту за 69 гривень. Дуже гарна тарілочка десертна, 23 см в діаметрі. Ціна 77 гривень, зараз зі знижкою. Новинка тарілка лимони, прямокутна. Дуже гарний дизайн, 129 гривень. Мені дуже подобається. Таке яскраве блюдо літнє. Ось новинка тарілка обідня, 27 см в діаметрі, ардесто, ціна 119 гривень. Подивіться, яка дуже гарна цукерниця скляна рельєфна з кришкою. Йде в подарунковій коробці. Ціна всього 129 гривень, але як гарно виглядає. Мені дуже подобається. Ось такий соковитискач ручний пластиковий на 600 мл, зелений, жовтий і оранж колір, 55 гривень. Соковитискач ручний у формі ложки, теж дуже такий прикольний, у двох кольорах за 59 гривень. Новиночки. Цукорниця пластикова на ніжці за 88 гривень. Ємність для спецій, кришечка з дерева 88 гривень. Дуже гарна. Набір косметичок 5 штук в асортименті. Це найбільший розмір, і там буде вже поменше. Бачите, там ось така поменше. Ну і там матрьошка така. Є ще в такому кольорі. Всі по 55 гривень. Ось такі гарні гаманці в асортименті, різні кольори, гламурні, по 99 гривень коштують. Ось. Ось така косметичка жіноча, пухнаста, по 99 гривень, ціну знижено. А от така форма за 169 гривень. Новинка, такі гарні рукавички-прихватки, розмір 17,8 на 30 см. Ну, якість непогана, я вам хочу сказати. Коштують всього 49 гривень за одну штучку. Такі лимончики. Дуже. За 179 така подушка лимони гарна. І по 44 гривні рушники кухонні 40 на 60 сантиметрів.
І фартух кухонний з лимончиками за 129 гривень. Все в одному дизайні. Жіночі капелюхи в асортименті. Дуже гарна така якість. І що, ціна 44, а ну, перевірю. А ні, 149 гривень. Теж зараз зі знижкою. Є сірий, коричневий колір і пудра. Ось така новинка гель для душу Лаверт. Це лайм і гранат по 55 гривень. Об'єм 430 мл. Нормальна ціна. Ось таке мило новинка Тіамо крема по 29 гривень за 115 грамів. Є в трьох варіантах. Косметичне з колагеном, з олією амаранто і з біозолотом. Що таке незвичне. Аромадифузор з паличками за 149 гривень. Тут такі лісові ягоди за 219. Такі варіанти. Можете подивитися бергамот, тютюн, це щось таке. Мигдаль, чорна вишня, слива. Ну, це таке дуже приємне, мені здається, буде аромат. Гра «Хто зверху». Відчуй себе учасником шоу. Прикольно. Новий канал зробив гру. Ціна 99 гривень, але зараз перевірю. Ну да, 99 гривень. Можна з сім'єю пограти.